Сол Кемпбелл був символом Тотенгема, вихованець, капітан, стіна в центрі оборони. Його обожнювали фанати, він давав інтерв'ю, де запевняв, що нікуди не піде, і ніхто не сумнівався. Але влітку дві тисячі першого все змінилося. Його контракт закінчувався. Клуб запропонував нову угоду, але Кемпбелл мовчав. Уболівальники сподівались, чекали, а потім Кемпбелл перейшов в Арсенал. Не просто у інший клуб, він приміряв майку ворога, ще й перейшов безкоштовно. Для фанатів Тотенгема це була зрада на рівні історичних трагедій. На трибунах банери з його обличчям у вигляді диявола. Його освистували на кожному матчі, викидали футболки у вогонь, лунали навіть погрози. А що Кемпбелл? Холоднокровний, спокійний, він одразу став ключовим у Арсеналі, двічі виграв А П Л і забив у фіналі Л Ч. Фанати канонірів одразу полюбили англійця, а прихильники шпор досі не можуть пробачити ту зраду.